Спеціально для дітей із соціально незабезпечених верств фонд гарних справ влаштовує у місті дитячих професій Кідсвіл справжнє новорічне свято із веселими іграми та веселим концертом.
Мы пригласили всех на открытие главной социальной елки страны. Э, Сейчас все гости окунутся в э, потрясающую феерию, которую разрабатывали специально для детей социально незащищенных категорий а лучшие игротехники страны, режиссеры детского Евровидения. Э, Уникальность в том, что ребенок не только является э, зрителем, он является непосредственным участником и сможет принять участие во всех играх.
Організатори взяли собі за ідею показати малечі, що вона насправді комусь потрібна, ба дати поштовх у майбутнє.
Свято не просто приходить в гості, а ви е, знаходитесь в яскравому світі, е, який може вас навчити отримати е, певні навички, знайти собі професію, а ще й зустрітися з фантастичними героями, промовити до вас, що ви можете мріяти разом е, один з одним. Мрії у вас можуть бути спільні, щоб світ був краще, щоб в світі не було сліз, а були посмішки, щоб у світі кожна людина допомагала один одному. І навіть в програмі ми говоримо про шість рукостискань. Якщо ти з добрим серцем потиснеш руки шести людям та попросиш, щоб вони це зробили, то напевно через деякий час тепло твого рукостискання повернеться до тебе.
Захід проходить вже не перший рік і зупинятись організатори не планують. Тож побажаємо їм наснаги та привітаємо зі світлими новорічними святами. Олексій Годзенко, Сергій Орлов для Роса ТВ.